Книга Перша Хроніки, глава 8. А Веніямин породив первородженого свого Белу, другого Ашбелу і третього Ахраха, четвертого Наху і п'ятого Рафу. А в Бели були сини Адар і Гера, і Авігут, і Авішуя, і Нааман, і Ахоах, і Гера, і Шефуфан, і Хурам. А оце сини Ехудові, вони були голови дому батьків, мешканців Геви, та переселено їх до Манахату, і Нааман, і Ахія, і Гера, він їх переселив і породив Узу та Ахіхуда. А Шахараїм породив дітей на Моавському полі по тому, як він відіслав своїх жінок Хушім та Баару. І породив він від Ходеш своєї жінки Йовава, і Цівію, і Мешу, і Малкам, і Єуц, і Сохію, і Мірму. Це сини його, голови батьківських домів. А від Хушім він породив Авітува та Елпаала. А сини Елпаалові Евер і Мішам, і Шемер. Він збудував Оно й Лот та належні йому міста. А Берія та Шема вони голову дому батьків, мешканців Аялону. Вони вигнали мешканців Гату. А Ахйо, Шак і Ремот, і Зевадія, і Арат, і Адер, і Михаїл, і Їшпа, і Йоха, сини Берії. А Зевадія, і Мешулам, і Хізхі, і Хевер, і Їшмерай, і Ізілія, і Йовав, сини Елпалові. А Яким і Зіхрі, і Завді, і Еліенай, і Целетай, і Еліїл, і Адая, і Берая, і Шимрат, сини Шіміїєві. А Їшпан, і Евер, і Еліїл, і Авдон, і Зіхрі, і Ханан, і Хананія, і Елам, і Антотія, і Євдея, і Пенуїл, сини Шашакові, а Шамшерай, і Шекхарія, і Аталія, і Яарешія, і Елія, і Зіхрі, сини Єрохамові. Оце голови дому батьків за їхніми нащадками, голови, що вони сиділи в Єрусалимі. А в Гівоні сиділи батько Гівону, а ім'я його жінці Мааха, і первороджений син його Авдон, і Цур, і Кіш, і Баал, і Надав, і Гедор, і Ахйо, і Зехер. А Міклот породив Шім'у, і вони теж сиділи в Єрусалимі при братах своїх за своїми братами. А Нер породив Кіша, а Кіш породив Саула, а Саул породив Йонатана, і Малкішуя, і Авінадава, і Ешбаала.
А сини Йонатанів Мерів Баал, а Мерів Баал породив Міху, а сини Міхи – це Пітон, і Мелех, і Тареа, і Ахаз. А Ахаз породив Єгоаду, а Єгоада породив Алемета, і Азмавета, і Зімрі, а Зімрі породив Моцу. А Моца породив Бім'ю, його син Рафа, його син Еласа, його син Ацел. А в Ацела було шестеро синів, а оце їхні імена: Азрікам, Бохеру, і Ізмаїл, і Шеар'я, і Овадія, і Ханан, усі вони сини Ацелові. А сини Ешека, брата його, первороджений його Улам, другий Єуш, третій Еліфелат. А Уламові сини були мужі хоробрі, вояки, що натягували лука й що мали багато синів та онуків, 150. Усі вони з Веніяминових синів. Амінь.